Давай, поки воно горить.
Подуди, подуди. Ну що ж, у нас субота, друге серпня. Сьогодні ми на домашньому стадіоні імені Євгена Смука, адже тут проведемо передматчеве тренування перед завтрашньою грою. Завтра офіційно стартує друге коло прем'єр-ліги Львівщини. У нас перша гра на виїзді, зіграємо із командою Мостиська. Ну і сьогодні ми тут зробили вже фотосесію для нашої команди. Також, що не менш важливо, це розбір помилок, які ми допустились в товариських іграх, і, звичайно, саме тренування. Беремо вас сьогодні з собою на тренування, а також у цьому влозі дивіться всю атмосферу матчу із мостиськами. Що це за голкіпер? Що це за голкіпер? Що у вас сьогодні?
Буфон.
Розказуй.
Буфон, та таке сьогодні прийшло трошки на фотосесію.
Ви такі зірки.
Ви от краще зніміть тут оцього актора. Подивіться.
Що є, то є.
Да, мені здається.
Та я не знаю, від чого тут залежить.
Гриб, давай, забий.
Та я стараюся вдарити, то сушак знімай, тут Та до чого тут пусті?
На пусті ворота давай.
Суш вміє тим бити. Суш вміє тим бити, я так не вмію. Ти ще не попадав, ні? Та ні, я зараз попаду. Я не давати. Треба більше до, до цього.
До м'яча?
Давай, Сущак, я знімаю.
Я з ним.
<laughs>
Ну, в нього виходить. Отак.
Давай, Гриб, покажи. Як тренування?
Чудово.
По шкалі десять з десяти.
Обожаю передгрові тренування.
Так?
А що оцінюємо? Тяжкість чи
<laughs> Оцінюємо важкість, як себе почуваєте?
Ні, важкість чудова.
десять, всі десять з десяти.
Емоційно теж.
Друзі, усім вітання! Сьогодні ми у Мостиськах, адже саме тут розпочинаємо друге коло прем'єр-ліги. чотирнадцятий тур прем'єр-ліги Львівщини. Сьогодні зустрічаємося із командою з Ф К Мостиська. Принципова зустріч. Я ж нагадаю, що остання наша зустріч у першому колі завершилась перемогою команди Ф С К Корміл Яворів два нуль.
Це Орест Шмигельський, місто Львів. Друзі, я нагадую, не забувайте писати у чаті до трансляції ваші прогнози щодо цього поєдинку. І зараз Добрянський пробиває і гол! Боже мій! Як же швидко зараз забиває Корміл! Просто геніально!
Лови, Герич, лови! Як футбол сьогоднішній? Сьогодні поруч зі мною вболівальник Олександр. Розкажіть, як вам сьогоднішній футбол? чотирнадцятий тур прем'єр-ліги, команда Мостиська приймає Корміл Яворів. Матч принциповий, правда ж?
Принциповий, дуже принциповий матч. Але ігра, ігра заслуговує на те, щоб не нічого. одинадцятиметровий не забили. Було два, штраф- три штрафних теж мі- мимо. І, відповідно, пару гравців випадає з, з е, ігри.
Е, як, що можете сказати по командах? Чи виглядають рівноцінно, чи, можливо, якась команда зараз виглядає сильніше?
Рів, рів... Ні, ні, вони виглядають рівноцінно. Рів, рівноцінні дві команди.
Перший гол команда Ф С К Корміл Яворів забила на четвертій хвилині. Як думаєте, цей швидкий гол розслабив команду Мостиська чи навпаки?
Він навпаки, с- не те це, але тому Мостиська вже в крові так. Вони стабільно, коли є, то на четвертій, то на другій можуть перші пропустити, а потім починають бігати.
Як думаєте, чи будуть ще шанси у Мостиська забити сьогодні?
Ще не один шанс має бути.
Але до того моменту не реалізовувалися. Чи реалізують ще свій момент, як думаєте?
Так, так. Я думаю, що повинні реалізувати.
Як може закінчитись сьогоднішній матч, на вашу думку, рахунок?
два один, я кажу, на користь Мостиська має.
Святославе, зараз у нас рахунок матчу один один. Команда Мостиська зрівняла. Взагалі, як виглядає гра? Рівноцінна чи нерівноцінна, чи справедливий тут гол Мостиськ, чи насправді ні? Адже команда Корміл відкрила на четвертій хвилині матчу рахунок.
Е, Дивіться, в загальному футбол хороший, команди на гарному рівні. Хочу відмітити, що взагалі в Яворівському районі рівень обласного футболу на високому рівні. Цей самий Гірник Новояворівськ, Корміл Яворів, Мостиська. Е, Гра рівна, рахунок один один. Мостиська грають вдома. Е, Правда, вболівальники Яворова, я бачу, женуть команду вперед. Е, Так що, ну, поки ще не завершився матч, е, наперед нічого не можемо сказати.
А як думаєте, в якої команди буде ще один момент, аби реалізувати, забити і, звичайно, що змінити рахунок?
Е, ну, е, футбол е, непередбачувана гра. Тут команда одна може атакувати, інша команда в контратаку вибіже і заб'є гол. М, М'яч круглий, як то кажеться, поле рівне. В кінці матчу побачимо, як завершиться.
Шановні вболівальники, матч завершено. Між командами Ф К Мостиська та Ф С К Корміл.
Важлива перемога у принциповому матчі з командою Мостиська та ще й на виїзді. Реалізував сьогодні пенальті наш новачок Володимир. Ми тебе вітаємо з реалізованим пенальті. Розкажи взагалі, як емоції після першого офіційного матчу за команду F C Kormil Яворів сьогодні.
Всім привіт, дякую за вітання. Та які емоції можуть бути? Перемогли на виїзді важливого суперника, забрали три очки, рухаємося далі, емоції лише позитивні.
Ти реалізував дуже важливий пенальті, саме воно принесло перемогу команді, адже Мостиська зрівняло рахунок, і якби не це пенальті, було б один один, мабуть, так? Які емоції після реалізованого пенальті?
Ну, ну, забивати завжди приємно в таких матчах, але ще раз повторююся, важлива лише перемога. Хто забив, хто віддав, це не, не важливо. Найголовніше, що у нас три очки сьогодні.
Ти вперше відчув підтримку яворівських вболівальників, розкажи, як тобі?
Ну, таке враження, що ми вдома грали в Яворові, чесно.
І тато ще не був Яворів, так?
<laughs> Мабуть.
Наступний матч вдома, яка, який настрій на цей матч?
Очікую, очікую з нетерпінням. Дуже, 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 дуже очікую.